Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Івано-Франківськ цієї ночі зазнав масованої російської атаки. Відомо про 4 постраждалих, серед них дитина. Про наслідки атаки розповіла речниця ДСНС Івано-Франківської області Христина Перцович.
Станом на зараз уже всі пожежі ліквідовано. Вранці виникла пожежа господарської будівлі в Коломийському районі. Це площа пожежі складала 40 метрів квадратних. На цій пожежі постраждалих не було. В Івано-Франківській територіальній громаді було ліквідовано пожежу двохповерхового приватного житлового будинку. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. В цій же ж громаді зазнали пошкоджень житлові будинки. За попередньою інформацією, яка наразі уточнюється, травмовано 4 особи, з них одна дитина, але все ж таки наголошую, що ця інформація наразі уточнюється. На місці події працювала мобільно-оперативна група районного управління Головного управління ДСНС в області, а також піротехніки ДСНС. В самому місті Івано-Франківськ рятувальники ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці. Це було горіння двома осередками на площі 220 метрів квадратних, також виробничо-складські приміщення площею біля 300 метрів квадратних. Усі пожежі станом на зараз ліквідовані. На місці цих пожеж постраждалих немає.
Мер Руслан Марцінків розповів, як будуть ліквідовувати наслідки та відшкодовувати кошти за втрачене майно.
Були намагання завдати удар всіма методами. Застосовувались ракети, шахеди, кінжали, все, що летіло до нас, до Івано-Франківської громади. Ми повністю відшкодуємо витрати людей, які понесли внаслідок московського удару по Івано-Франківську, тому подавайте заяви в Центр надання адміністративних послуг, там буде працювати окремо комісія, то всі ЦНАПи нашої громади, тут в тому числі сільські, приймають, може десь ще є якась інша інформація по іншим, будь ласка, подавайте для того, щоб ми могли допомогти. Буквально зараз відбудеться комісія з надзвичайних ситуацій для того, щоб ми могли з резервного фонду допомогти людям, які постраждали. Також зараз бригада наших комунальників, найнеобхідніше те, що треба перебути ніч, два, три, тобто декілька днів, також зробить для мешканців.
Загалом внаслідок російського удару в Україні виникло 15 пожеж, 13 ліквідовано, триває гасіння двох. Про це повідомив очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, найбільше постраждали Київ, Івано-Франківщина та Харківщина. Оновлену інформацію щодо обстрілів слухайте вже у наступних випусках. У Києві відбулося засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». У ньому бере участь новопризначений міністр оборони Шмигаль. Засідання проходить після заяви Трампа про постачання зброї Україні, яке купуватимуть європейські країни. У зустрічах візьме участь 52 країни, включаючи країни НАТО, ЄС та інші союзники.
І, власне, про результати: з березня Велика Британія передала Україні майже 50 тисяч дронів. Держава загалом цього року виділила понад 4,5 мільярди фунтів на військову допомогу Україні, що є найвищим показником за весь час. Британія продовжує виконувати обіцянку, зокрема 700 мільйонів фунтів на артилерійські снаряди, ракети великої дальності та протиповітряні ракети. Щодо протиповітряної оборони, то міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі та його німецький колега Борис Пісторіус домовилися спільно надавати Україні критично важливі протиповітряні ракети. Німеччина допоможе з Петріот. Про це заявив глава Міноборони Німеччини Борис Пісторіус. Він разом із Пітом Гегсетом домовились про 5 систем для України. Німеччина надасть додаткові системи ППО та необхідні боєприпаси. Пісторіус на Рамштайні заявив, що координація підтримки України залишається надзвичайно актуальною. Велика Британія та Німеччина оголосили про спільний оборонний проєкт для підтримки України. Київ отримає 220 тисяч снарядів калібру 35 мм для зенітної системи «Гепард», а також сучасні безпілотники великої дальності українського виробництва. Про це заявили міністри оборони Британії та Німеччини Джон Гіллі та Борис Пісторіус на початку зустрічі у форматі Рамштайн. Німеччина профінансує закупівлю снарядів, перші з яких передадуть уже найближчими днями. Британія своєю чергою вже виділила 700 мільйонів фунтів на артилерію і ракети, з яких 150 мільйонів лише за останні 2 місяці. Також із березня 2025 року Лондон поставив Україні майже 50 тисяч дронів та анонсував додаткову допомогу на ще 40 мільйонів фунтів у межах пакету НАТО.
Політика.
Президент Володимир Зеленський звільнив низку послів. Зокрема, Офіс президента опублікував укази про звільнення послів України в ПАР, Мексиці, Узбекистані, Боснії і Герцеговині, Канаді, Естонії, Італії, Кіпрі, Південній Кореї, Монголії, Швеції, Кенії, Танзанії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Бахрейні. Водночас на сайті президента вже з'явилися укази про призначення нових послів. У Кремлі кажуть, що за проведення третього раунду перемовин з Україною. Речник Путіна Дмитрій Пєсков зазначив, що терміни будуть відомі, як тільки будуть пропозиції щодо дати. За його словами, Росія не змінювала склад переговорної групи. Крім того, Пєсков заявив, що зустріч Путіна з Трампом у Пекіні у вересні можлива, якщо президент США приїде до Китаю.
Кримінал.
У Національному антикорупційному бюро підтвердило обшуки, заявивши, що вони відбуваються без ухвали суду. Наразі з'ясовують усі обставини. Я ж нагадаю, Служба безпеки та Офіс генпрокурора провели масштабну спецоперацію із нейтралізації російського впливу на Національне антикорупційне бюро України. Вже є перші результати. Високопосадовця НАБУ, керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомед Расулова затримали за підозрою у веденні бізнесу в Росії. Він координує діяльність бюро у Дніпропетровській та Запорізькій областях. При цьому має контакти з представниками Росії та допомагає своєму батьку, підприємцю, вести незаконну торгівлю з росіянами. Народний депутат від ОПЗЖ Федір Христенко виявився старшим агентом ФСБ. Його підозрюють у державній зраді. За даними СБУ, він посилював російський вплив на НАБУ. Після вторгнення Христенко втік за кордон і звідти продовжував свою діяльність. Нардепа завербували у період президента Януковича.
Правоохоронці затримали працівника закритого підрозділу НАБУ Д2, якого підозрюють у шпигунстві для ФСБ. Його керував зрадник Дмитро Іванцов, який допомагав Януковичу втекти до Росії. Як діяв зрадник, розповів речник СБУ Артем Дехтяренко.
Служба безпеки задокументувала щонайменше 60 епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича з боку фігуранта. Серед іншого, Кріт збирав для ФСБ установчі дані українських силовиків та інших громадян, проти яких ворог планував теракти та спеціальні інформаційні операції. Щоб отримати персональну інформацію про потенційні цілі, фігурант використовував закриті бази даних правоохоронних органів України. За кожне виконане завдання агент отримував від куратора гроші, які надходили на його банківську картку. Раніше співробітники Служби безпеки України повідомляли керівництво НАБУ про можливі ризики відносно вказаного співробітника. Втім, керівництво відомства не вжило жодних заходів реагування, а фігурант після цього продовжив роботу на займаній посаді та намагався знищити докази протиправної діяльності. У подальшому, після ґрунтовного документування злочинів Крота, СБУ та ОГП затримали його. У нього вилучено телефон і комп'ютерну техніку, яку він використовував для контактів з куратором. Наразі агенту РФ повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада», а також стаття 362, а це несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 15 років.
Суд відправив під варту без права на внесення застави працівника Київської прокуратури Андрія Молочного, який напередодні, ймовірно, скоїв смертельне ДТП. Відомо, що нібито він на автівці збив жінку, яка перебувала на пішохідній зоні, та пізніше втік з місця події. В лікарні постраждала, померла.
Спорт.
Стала відома нова позиція Олександра Усика у рейтингу найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії. Його публікує система порталу BoxRec. Тож, яке місце він посідає і хто зараз очолює рейтинг, слухайте вже за півгодини. У західних областях завтра місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 18 до 25 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 27. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Втомився від пафосу? Хочеш просто взяти?